Всеволод з Крима. Я дуже щаслива, що у нас в нацвідборі є рок-пісня. І, щиро кажучи, саме Всеволод попросив мене не здаватися і не писати поп-пісню йому, а залишитись в його улюбленому стилі рок. Я його попереджала, що, можливо, рок не набирає таких е, обертів, як поп-пісня. А він сказав: моє серце почують. І в цей момент я не знаю, якось Young Heart. От для мене Всеволод відкритий. Е, інколи він буває колючим, але це тому, що він майже підліток. <laughs> І він вміє захищатися. Але коли він співає, він віддається наповну.
Це номер про сильні, палючі серця молодих людей, які йдуть проти системи, які йдуть своїм шляхом. Тому, в принципі, на початку номеру Всеволод е- розпочинає свій номер, е- йдучи по дорозі. Ми підготували бігову доріжку. Дякуємо друзям, <laughs> які е, виручили е, мене. Дуже дякую вам за це. Я знаю, можливо, це не ставлять, але ви знаєте, що я дуже вам дякую. Він іде по біговій доріжці, далі він її зупиняє, спригує і е, вирішує для себе опинитися в такому місці майбутнього, е, так сказати. І в цьому місці майбутнього збираються всі діти, всі, всі підлітки, у яких е, горять серця. І в кінці він е, запалює, у нас підіймається на графіці серце, і він розбиває екран і достає це серце, і якби показує, що дивіться, поруч з вами завжди є ваше серце. Чуйте його, горіть, не перегорайте, будьте е, особливими, і у вас все буде.
Це такий гімн всіх молодих сердець не здаватися. Я дуже рада, мені дуже подобається ця пісня, вона одна із моїх найулюбленіших. І Всеволоду також.
Young, young heart. Whoa. Young, young heart.